Тому що вам знову принесуть документ, який не покажуть, скажуть, що це дуже-дуже важливо, ви за це будете вимушені голосувати, а завтра вас будуть розпинати на ваших округах ваші е, виборці, просто сусіди. Це буде ваша відповідальність. Уряд скаже: це ж депутати дурні проголосували, не знають, за що проголосували. Вибачте, без образ. Це надінуть знову вам на голову, не цьому уряду. Наступне питання. Я задавав е, міністру фінансів сьогодні, скажіть, будь ласка, ми пропонували в залі для того, щоб був окремий фонд, п'ять відсотків військового збору, фонд в державному бюджеті. Для того, щоб всі розуміли, зібрали стільки-то грошей, пішло на армію. Ви не підтримали наші правки, сказали, хай цим займається уряд. Скільки місяців пройшло? Голосували в жовтні місяці, зараз у нас травень місяць. Досі цього фонду немає. І міністр фінансів сьогодні на комітеті каже, і не буде, тому що я проти. Парламент сказав, треба зробити, а Міністерство фінансів разом з урядом проти, тому що так зручно, набагато легше залити всі кошти в єдиний котел і потім його черпати, розкидуючи гроші то на Вовину тисячу, то півтора мільярда на е, телемарафон, півтора мільярда на Офіс Президента і тому подібні речі.